Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Максим Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітання.
Нещодавно ми прочитали, що у місті діє компенсація, порядок компенсації витрат на придбання обладнання з виробництва електроенергії. Розкажіть, власне, які підприємства могли взяти участь у цій компенсації, що їм для цього треба було зробити, які от правила?
Ну, перш за все розкажу про сам компенсатор. Це історично вже третій фінансовий інструмент підтримки бізнесу, який пропонує Вінницька міська рада. Сам документ був прийнятий в травні місяці на сесії міської ради і перезатверджений у вересні з деякими невеликими правками. Ми розширили його дію із лише мікробізнесу на мікро, малий та середній бізнес. Нагадаю, середній бізнес – це підприємства до 250 працівників та до 10 мільйонів євро річного обороту. Сам порядок, по суті, був прийнятий як відповідь на такі два виклики, на два питання, які постали перед бізнесом. Перше – це те, що якраз рівно рік назад, у жовтні 2022 року, наша країна і бізнес, зокрема, стикнувся із масованими обстрілами енергетичної інфраструктури, що призвело до достатньо масових перебоїв із постачанням електроенергії, що, відповідно, не дало можливість бізнесам, корпоративному сектору повністю виконувати свою виробничу програму і випускати той обсяг продукції, який вони запланували. Тому, відповідно, питання доступу, постійного доступу до електроенергії стало досить актуальним. Тому ми вирішили, що якраз от ця підтримка, ця компенсація із міського бюджету дасть можливість зробити цей доступ більш, більш простим. Це перше. Ну і, звичайно, друге питання – це те, що ми рухаємося, незважаючи на війну, незважаючи на інші виклики, ми рухаємося на виконання тих стратегічних документів, які прийняла міська рада. А це, зокрема, декларація і план реалізації зеленого курсу, який передбачає відхід плавний від традиційних джерел енергії і максимальний перехід на зелену енергетику і перехід, в принципі, на елементи циркулярної або безвідходної економіки. І враховуючи оцих два аспекти, ми запропонували бізнесу компенсацію за придбання відновлюваних джерел електропостачання. Під цим ми розуміємо сонячні панелі, вітрогенератори або гідроустановки. Як можна скористатись цим порядком? Бізнес подає визначений пакет документів до міської ради через наші прозорі офіси. Компенсація розраховується в залежності від величини сплачених податків. Ми визначили цей показник як 30% від сплачених податків бізнесом до міського бюджету за 2022 рік, але не більше фактичної вартості придбаних установок. Відповідно, хочу зазначити, що уже на сьогоднішній день 7 суб'єктів господарювання вже скористалися підтримкою від міської ради. Ми 2 тижні назад на виконкомі визначили цей перелік. Це 5 юридичних осіб, це такі підприємства, як Фруктона, як Промавтоматика, як Солодка мрія, як харчосамакова фабрика та ряд інших підприємств.
Ще була інформація про те, що ці сонячні панелі, вони мали не лише сонячні, але вони мали встановити після квітня 2023 року.
Не зовсім так. У нас принцип був такий, що на момент, коли підприємство подає пакет документів і звертається до міської ради за компенсацією, у нього вже фактично мають бути виконані роботи по придбанню цього обладнання та його монтажу, про що він має засвідчити відповідними актами про ввод в експлуатацію та накладними про придбання обладнання.
Усі 7 підприємств встановили сонячні електростанції, чи є інші?
Ні, поки що всі подавачі, які звертаються за підтримкою до міської ради, вони ставили саме сонячні панелі. Ми сподіваємося, можливо, хтось, хто буде подаватися далі, поставить або вітер, або щось інше.
А як ви заохочуєте підприємства до переходу на ось цю зелену енергетику?
Ну, фактично, через цей порядок це перше. По-друге, ми ведемо активну інформаційну і роз'яснювальну роботу. Ми робимо постійні виїзди на підприємства, де інформуємо якраз суб'єктів господарювання про те, що якраз от такі заходи дають можливість їм бути більш незалежними, більш ефективними. І плюс ми працюємо в напрямку того, щоб максимально спростити можливість отримання всіх дозвільних документів для встановлення саме цих елементів. Тому тут ми дуже тісно працюємо як із нашим департаментом архітектури та містобудування, який працює в напрямку того, щоб видавати містобудівні умови та обмеження на такі проекти, так і з департаментом архітектурно-будівельного контролю міської ради, який видає дозвола на ввод в експлуатацію таких об'єктів. Тому я принагідно хочу подякувати колегам за те, що вони допомагають і сприяють в тому, щоб відновлювана зелена енергетика була більш ширше представлена у місті.
Якщо говорити в цифрах, скільки підприємство зекономить електроенергії, встановивши ось такі сонячні електростанції?
Ну, як показує наша аналітика і дані від самих підприємств, такі заходи по встановленню відновлюваних джерел енергії можуть дати від 10 мінімум до 30-35% економії електроенергії по року. В принципі, це дає можливість стверджувати про те, що такі інвестиції, які роблять підприємства у ВДЕ, вони мають термін окупності від 3 до 4, максимум 5 років, і в подальшому підприємство може от якраз оцих 10-30% заміщувати і мати чисту економію на витратах на енергію, яку може перенаправляти або на якісь розвиткові проекти, наприклад, модернізація технологічних ліній, чи нове будівництво, чи інвестиції у навчання, перенавчання персоналу. Тобто на ті всі проекти, які дають можливість підприємству ставати більш ефективнішим, покращувати бізнес-процеси.
Ми розуміємо, що стабільна робота бізнесу – це перш за все і наповнення бюджету громади. Коли під час блекаутів, під час відключення світла, наскільки страждають підприємства і як от сонячні електростанції допоможуть їм впоратися з цими проблемами?
Страждають достатньо сильно, як показав досвід минулого року, підприємства протягом кінця жовтня, листопада, грудня орієнтовно на відсотків 30 були не завантажені від тих потужностей, які у них є, якраз через масові відключення електроенергії. Також хочу зазначити, що підприємства почали вирішувати ще в один спосіб це питання шляхом закупівлі дизель-генераторів. Але, скажімо так, Обмеженість цього рішення полягає в тому, що коли ти спалюєш або дизель, або бензин в генераторах, ти отримаєш вартість кіловата електричної енергії, яка на порядок там, в 2-3 рази вища, ніж та вартість електроенергії, яку ти береш із мережі. І, відповідно, ці доп. Витрати, вони перекладаються потім на вартість продукції, роблячи її менш конкурентоспроможною на ринку. Тому як тимчасове рішення дизель-генератор може бути, але ідеальне рішення це комбінація сонця, вітрових установок із засобами та елементами для збереження енергії. Це акумулятори і, відповідно, пристрої по перетворенню струму, такі як інвертора.
Ну і для підприємств це такий, це їм дає те, що коли, наприклад, є у них співпраця з міжнародними партнерами, вони запевняються в тому, що їхня продукція нікуди не дінеться, що вона продовжить працювати і можуть продавати продукцію за кордон.
Абсолютно вірно, тому що ті партнери, ті постачальники, контрагенти, які працюють із українським бізнесом, звичайно, що вони зважують ризики такої роботи, і вони хочуть бути прогарантовані, вони хочуть бути впевнені в тому, що та продукція, яку відвантажує на експорт український бізнес, вінницький бізнес, вона буде вчасно і в достатній кількості поставлена для цих підприємств, для того, щоб потім потрапити на полиці в їх мережах.
Окрім такої компенсації, які ще діють програми для підтримки бізнесу?
В Вінниці діє ще два фінансових інструменти підтримки бізнесу. Один із них – часткова компенсація відсотків по залученим кредитам. Це інструмент, який діє вже протягом 6 років. В рамках цього інструменту ми компенсовуємо бізнесу частину відсоткової ставки по залученим кредитам в банках. У нас є зараз 4 банки-партнери – це Укргаз, Ощад, Укрексімбанк та Кредобанк. Ще один п'ятий банк «Глобус». Ми рішенням виконкому прийняли рішення про те, що будемо працювати по порядку компенсації відсотків із цим банком. Буквально тиждень-два ми маємо вийти на підписання угоди і починаємо працювати із цим банком. Даний інструмент є надзвичайно актуальним І в наш період, і в минулі роки, оскільки вартість фінансового ресурсу на ринку вона досить висока через високу ставку рефінансування Нацбанку, яка хоча й була зменшена декілька тижнів назад із 20 до 16, вона є достатньо високою і вона створює достатньо високу вартість кредитного ресурсу для бізнесу. Тому якраз от наш компенсатор із міського бюджету дає можливість в деяких випадках навіть перетворити кредит на безвідсотковий, оскільки підприємство, одержуючи компенсацію від міської ради, може повністю перекрити свої зобов'язання перед банком по платежам по відсоткам. Тому я запрошую бізнес принагідно брати участь у цьому компенсаторі. І також розповім про ще один інструмент підтримки бізнесу – це часткова компенсація витрат за загальнообов'язкове державне соціальне страхування, простіше за ЄСВ, на новостворені робочі місця. Цей компенсатор працює таким чином: ми фіксуємо кількість створених нових, ми фіксуємо кількість штатних працівників на підприємстві на початок року, на 1 січня 2023 року, і підприємство, створюючи нові робочі місця, може отримати 1470 гривень за одне нове робоче місце на місяць. Це фактично ЄСВ від мінімальної заробітної плати. Хочу відзначити принагідно те, що усі три порядки компенсації будуть пролонговані на 2024 рік. Ми закладаємо у бюджеті кошти на всі три види підтримки бізнесу і у 2024 році будемо продовжувати підтримку бізнесу через такі інструменти.
Чи важко зараз відкрити бізнес і з якими проблемами можуть зустрітися молоді підприємці?
Війна, звичайно, ставить достатньо багато і ризиків, і перешкод, але вперше за все це ризики, які пов'язані із можливим пошкодженням об'єктів бізнесу. По-друге, достатньо утрудненою стала логістика в період війни, оскільки відпала або є заблокованою морська логістика, тому бізнес зараз стикається із перешкодами вивозу, ввозу товару за кордон. Ну і, звичайно, те питання, яке я вже озвучував, це висока вартість кредитних ресурсів. А люди, які тільки заходять у бізнес, це або молодь, або просто стартапери, надзвичайно важливим є мати достатньо довгий і дешевий капітал. От із цим є питання. Але разом з тим хочу відзначити, що зараз і в Україні діє достатньо широка сітка підтримки бізнесу від різноманітних донорських і грантових програм, де в тому числі молодь може брати участь. Це і програма USAID «Конкурентно спроможна економіка», де можна брати грантовий безповоротній ресурс на переробну галузь. Це і, зокрема, гранти від держави, це такі як «Дія бізнес», це гранти від німецького фонду, німецької компанії GIZ. Тому, незважаючи на ті ризики, які є, я хочу відзначити, що є і ряд можливостей, якими молодь може скористатися для початку власного бізнесу. І однозначно молодь може і користатися тими інструментами підтримки, які дає міська рада.
А які напрямки економіки, от зважаючи на зараз такі часи, будуть розвиватися, які, можливо, призупинять свою роботу?
Ну, те, що ми бачимо, і те, що актуально, наприклад, для Вінниці, для Вінниччини, це, звичайно, переробка аграрної сировини і харчова галузь. Тут Вінниця дійсно є лідером в Україні, і тут ми можемо запропонувати, наприклад, такий майданчик, як Вінницький індустріальний парк, який заточений саме під харчову промисловість. Також, звичайно, все, що пов'язано і з логістикою, і покращенням рішень у транспортуванні, буде актуальним. Питання зеленої енергетики і, в принципі, рішень в напрямку енергоефективності будуть найближчим часом дуже актуальними, і в цей ринок варто заходити.
Ще таким наповнювачем бюджету є релоковані підприємства. Розкажіть, власне, чи скільки їх зараз є вже з початку повномасштабного вторгнення і чи збільшується їх кількість зараз?
Дійсно, Вінниця є лідером. Ми входимо в трійку міст України, які прийняли найбільше релокованих підприємств. У нас їх на сьогоднішній день понад 350, і поступово, постійно ця цифра зростає. Найбільший приток, найбільший захід релокованого бізнесу, він, звичайно, був в першому півріччі 2022 року, на початку війни, це березень, квітень, травень, червень. Потім активність трошки спала, але все одно ми бачимо, що кожен місяць ми бачимо все нові і нові релоковані підприємства на території міста. Хочу відзначити, що вже понад 1700 нових робочих місць релокованим бізнесом створено, і ця цифра також росте. Серед потужних релокованих підприємств хочу відзначити такі, як Сталекс, як Укпостач, як Анабель Арто, і ці підприємства набирають оберти.
А взагалі релоковані підприємства – це більше були великий бізнес, малий чи середній?
В основному це середній та малий бізнес.
Розкажіть детальніше про релоковані підприємства, ті, які приїхали і спочатку, і вже впродовж цих 2 років, які саме області це були.
Ну, дивіться, ми буквально з першого тижня війни розпочали активну роботу по їх залученню у місто Вінниця. Ми розпочали з того, що склали достатньо широку базу виробничо-складських приміщень, які могли прийняти релокований бізнес. В цій базі було близько 100 об'єктів. І ми почали працювати над тим, щоб релокованому бізнесу було максимально комфортно у місті Вінниці. Наші працівники зі значною кількістю релокованого бізнесу об'їжджали ці об'єкти, дивилися умови оренди, умови діяльності. Ми також повністю забезпечили під ключ процес їх реєстрації у місті Вінниці. Ми забезпечили їм комунікацію із податковою, із Державною службою зайнятості, держпраці, для того, щоб максимально комфортно їм почувалося на території міста Вінниці. Окрім того, ми вели переговори і просили власників промислових площ для того, щоб вони надавали відстрочки і пільги по орендній платі, для того, щоб от цих перших 2-3 місяці, які є найважчими з точки зору заходу у місто, релокований бізнес почувався максимально легко та комфортно, оскільки в період якраз от заходу ти не завжди ще маєш оборотній ресурс для того, щоб оплачувати і оренду, і заробітну плату, і податки, і все. Тому от ця відтяжка по орендній платі, вона була достатньо суттєвою для них.
По географії хочу відзначити, що найбільше це звичайно, Донецька область, це Харків, це Київська область, тому що на початку війни якраз частина Київської області вона переміщалася в інші регіони.
Робочі місця, які створені, це вінничани, чи є внутрішньо переміщені особи, які от теж знайшли собі там місце роботи?
Це комбінована історія, тому що, от, наприклад, знаю декілька кейсів релокованого бізнесу, де ситуація приблизно наступна. Інженерний, адміністративний персонал – це відсотків там 20-30 від штату, це в основному переміщені особи, також частина робітничого персоналу, але основна маса людей – це все-таки вінничани. Тому хочу відзначити, що ті нові робочі місця, які створює релокований бізнес, вони також мають суттєвий вплив на місцевий ринок праці, і це ті робочі місця, на які вінничани можуть претендувати.
Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали і розказали нам про роботу вашого департаменту.
Дякую за запрошення.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях був Максим Мартьянов, директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради.